Відчуєш малість свою неймовірну і плинність часу збагнеш як неминуче, бо що людина в полоні тіла, мимовільний браник, тимчасовий гість, кволе створіння, зійде вода і розцвітуть сади, і час прийде для квітки польової, і рясні роси вкриють пахучу зелень полів, і день триватиме як вічність, і сонце, діставшись вершини, поволі покотиться донизу, і довшою стане ніч, і під ранок відчуєш, як б'ється стривожено серце твоє у передчутті невідворотного, і як невблаганно втікає до палаючого небосхилу червона колісниця, а холодні краплі дощу сльозами стікатимуть по щоках і не висихатимуть уже. А там і жовтий падолист сповістить про неминучу і невблаганну розв'язку драматичного дійства, де глибокі сніги ти приймеш як благовіст, як останній акорд дивного бажання жити, ніби метелик, і тішитися швидкоплинній скороминущій марноті, і білому дневі, щоб потім згоріти під сонцем, розчинитися в безжальному сяєві ілюзій, вібрати в себе всі фарби нескінченного дня, який так і не відбувся. Власне, це кілька е, віршів е, я прочитав. Мені е, поезії дуже мало пишуться, на жаль, буквально кілька в рік, тому наступна книжка поезії. Можливо, щось станеться. Ці, ці поезії, до речі, написані в, е, впродовж півроку, е, дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий роки.
Прорвало, як кажуть.
Так, а потім, потім так. Зараз пишеться, але дуже мало, більше, я кажу, пишеться проза і, і менше, знову ж таки, публіцистика.